Друзі, всім привіт! Вже вечір на дворі. Ось я знаходжусь в своїй котельні. Що я зараз роблю? Працює котел. Нагадаю, сьогодні 15 вересня. Ще не холодно, але він в мене ціле літо попрацював. Дивимося. 65. Це вже десь півгодини, як він працює. Майже 40. І самий низ, тут датчик знаходиться 36, бочка на тону. Ось такий вигляд все має. Хто не бачив попереднє відео, розкажу, для чого я це роблю. У мене працює твердопаливний котел ціле літо. В основному всякими опилками палив, сміття, деревина, не пластмаса, а просто дерев'яне сміття. Піддони, коли різали патики, також це все збирали. Ось такий вигляд має 85. Оцей термометр краще показує. 70. І зворотня 60, не, 55. Навіть ближче вже, да, 55. От так чудово впало. Нагадаю, система з підмісом і з регулюванням температури. Зараз на даний момент воно самотьоком тече. Тобто котел 55 клапан відкривається, з 55 робить 70 градусів. І йде по ось цій трубі в теплоакумулятор. Звідси йде відбір на систему опалювання. Зараз вона перекрита в мене, але є в кімнаті, ось там кімната ванна, бойлер непрямого нагріву. І з того бойлера непрямого нагріву ось цими трубочками, це вже я сам паяв. З бочки йде гаряча вода, забирається тепло і повертається назад у бочку. Дивимося, самотьоком зараз працює 40 градусів. Тут 45. Тобто бойлер вже прогрівся до комфортної температури. Поки я тут стояв, температура тут трішки впала і вже на подачі трішки падає. Тобто хороша система, все працює. Тільки почнеться опалювальний сезон, на міжсезоння бочка просто необхідна. Поставили 50 градусів, сонце вийшло, прийшли, скрутили на 40. Ну, ось термоголовочка, там датчик стоїть. Тобто, хто ще палить твердопаливним котлом і не має ось такого трьохходового клапана і на підміс, той не зрозуміє мене. О.
Дивимось. Хочу поставити автоматику, але це в скорому майбутньому. Дивимось, який стан теплообмінника. Вогонь горить. І чистесенько, якщо ви використовуєте твердопаливний котел без підмісу і без буферної ємності, я постараюсь вставити зараз кадри, які є. Давайте ще раз подивимось. Ось такий вигляд має. Трошки чорненьке, але воно все сухесеньке, дуже класно. Зараз будуть кадри, які були до цього, до того, як була бочка. Якщо виникають якісь питання, задавайте мені в коментарі. Обов'язково розкажу, покажу все. Напишете, яке відео зняти, кого конкретніше цікавить ось ці трьохходові клапани, ще там щось, я можу залюбки вам допомогти. Так що підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато цікавого, буду показувати, скільки часу в мене буде бочка ось ця на 120 квадратів будинок, то на бочки води, але не впевнений, що буде її довго хватати. Так що підписка на канал, вподобайка і всім гарного вечора. Пока-пока.